Всім привіт! Е, Говоримо про Pyth Network і Starknet. Поїхали. Отже, Pyth тепер доступний для мереж екосистеми додатків е, Starknet. Перш за все, слід зауважити, що канал цін, оцей Pyth Network, в реальному часі тепер доступний для розробників ланцюжків додатків Starknet через Kernel. Так? Е, Загалом понад п'ятсот е, каналів цін в реальному часі е, забезпечує Pyth для е, ланцюжків додатків Starknet, і ця інтеграція надає безцінні дані для розробників на Starknet, Е, покращує можливості продуктивності ланцюжків і додатків на Starknet. Загалом, незалежно від того, чи створюєте ви додатки, чи загалом прагнете вдосконалити існуючі додатки, оці дані е, каналів цін Pyth є дуже актуальними і дуже корисними е, для, е, зокрема, розробників на Starknet. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.